Далі продовжуємо відео, бо TikTok у нас, на жаль, тільки 5 хвилин розміщує відео, потім, а все інше обрізає. Так, отаке от яйце Crazy Agate. Тому хочеться, щоб в TikTok воно влізло, тому десь по 5 хвилин хочу бажано робити відео. Потім такий от кулончик, місячний камінь. Дивіться, дуже цікава ірізація. Такий кулончик, місячний камінь натуральний. Теж дуже гарний. Так от на чокер можна приєднати, він такий невеличкий і буде цікава ірізація. Потім є браслетик, прийшов отакий чорний турмалін, шамбала браслет, регулюється застібка. Потім також такі от прийшли три каблучки, дивіться, котяче око такого жовтого кольору, потім такий рубін в сріблі, дивіться, теж такий от цікавий камінець, рубін червоний оцей от. Тут, до речі, зараз подивлюсь, так, регулюється, ще й до того ж регулюється розмір. Десь 17 плюс, 17,5, 18 плюс можна регулювати розмір. Також отакий от синій кіаніт, дивіться, теж цікавий камінець. Тут восьмий розмір, от, але якщо вам інший якийсь треба, можна буде замовити, але трошки почекати, і буде ваш розмір, теж дуже цікавий, такий переливається. Кіаніт. Так, піріт я вам показувала. Потім такі чокери, дивіться, чокери. Ніч Каїра, ніч Каїра, чорна шпінель і цитрин. Але цитрин такий не дуже блискучий, але все ж таки отакий цитринчик. Кого цікавить. Ось такий ніжний-ніжний чокер, жовтенький. Ніч Каїра оцей і чорна шпінель. Теж 40 см плюс подовжувач. Потім отакий золотистий гематит і просто такі от сіренькі, теж браслетики. Така от. Такі от цікаві. Так, потім що ще? Аметистовий браслет, дивіться, аметист браслетик, аметист. Потім сапфір. Сапфір ще теж тут 3 мм бусинки. Потім чорна шпінель. Така от гранена чорна шпінель.
Також браслетик теж кому треба. Є в наявності. Потім це у нас лава, браслетик з лави чорний, 8 мм бусинки. Потім такі сережечки, тигрове око. Така от краса. І застібки тут, бачите? Застібки. Якщо щось цікавить когось, можете мені писати в описі каналу, є мій інстаграм. Або якщо нема у вас інстаграму, пишіть в коментах, я вам напишу вайбер. Такий от ще у нас цей цитрин. Цитрин браслетик теж. 8 мм бусини, гранені дуже гарні. Потім такий от браслетик прийшов мені перламутр. Регулюється застібка. І також такий чокер. Такий от чокер. Тут деякі бусинки отак от трошки, ну, це, в принципі, як природний камінець. От, бачите, тут трошки воно якби, ну, дивлячись, якою стороною повернути. Чокер теж 40 десь сантиметрів, плюс подовжувач в середньому. Так, потім ще є такий браслетик, гематит, плюс отакі бусинки різнокольоровий, як 7 чакр, 7 різних бусин. От, 7 чакр називається такий браслетик. Така от краса. Потім дракон. Дракон такий гарний. Кого ще нема дракону, якраз за рік дракону, можна його ще як кулончик от носити або як брошку. Потім чорна шпінель. Такий гарний чокер, чорна шпінель, великі бусинки. Потім смарагд. Смарагд з'явився, хто чекав теж. Моховий агат. Такі гарні бусинки, моховий агат. Чорний турмалін. Теж дуже гарний. І отакий цікавий браслетик, 7 чакр, маленькі бусинки, мініатюрний, отака краса.